Мої вітання. Пропонується вашій увазі логічна задача продовжити ряд. Ряд такий. один, одинадцять, двадцять один, тисяча двісті одинадцять, сто одинадцять тисяч двісті двадцять один. Завдання складне. Хто не знає, як робити, надзвичайно складно буде розв'язати це завдання, але пробуйте. А ми продовжуємо. Ось відповідь і пояснення. Це ряд опиши попереднє число. Ось відповідь. один, одинадцять, двадцять один, тисяча двісті одинадцять, сто одинадцять тисяч двісті двадцять один. Далі продовження. триста дванадцять тисяч двісті одинадцять, тринадцять мільйонів сто дванадцять тисяч двісті двадцять один і так далі. Як отримати продовження ряду? Пояснення. Спочатку одиниця. один. Перше число один в нашому ряду. Далі описуємо цю одиницю. Одна одиниця. Ось одна одиниця. Получили число одинадцять. Далі описуємо число одинадцять. Дві одиниці. Ось дві одиниці. Получили число двадцять один. Наступний крок. Описуємо число двадцять один. Одна двійка, одна одиниця. Ось. Одна двійка, одна одиниця. Получили число тисяча двісті одинадцять. Далі описуємо це число. Уважно дивимось і описуємо. Одна одиниця, одна двійка, дві одиниці. Одна одиниця, одна двійка, дві одиниці. Получили число сто одинадцять тисяч двісті двадцять один. Описуємо тепер це число. Три одиниці, дві двійки, одна одиниця. Ось. Три, три одиниці, дві двійки, одна одиниця. Получили число триста дванадцять тисяч двісті одинадцять. Описуємо тепер це, це число.
Одна трійка, одна одиниця, дві двійки, дві одиниці. Ось. Одна трійка, одна одиниця, дві двійки, дві одиниці. Получили число тринадцять мільйонів сто дванадцять тисяч двісті двадцять один. Продовжуючи так міркування, будемо отримувати нове і нове число даного ряду. На цьому все. Ряд продовжили. Задача розв'язана. Будьте здорові, до наступної зустрічі.